Відео цими вихідними з ймовірним ураженням двох українських пускових установок до зенітно-ракетного комплексу «Петріот». Відео, яке активно розійшлося соцмережами, його пушили росіяни, публікували. Давайте найперше. Схоже на «Петріот»?
Ну, чесно, то з такого, скажімо, ну, десь схоже, десь не схоже. Це може бути, ну, і інша якась система. Це може бути, ну, не пускова, це може бути на такому шасі просто якась військова техніка. Це може бути, знаєте, що ще? Це може бути залишки цього, господи, вантажівки, яка має буксирувати танки з поля бою або на поле бою підвозити, бо вона також така доволі, скажімо так, ну, велика. Бо танки важать, ну, вага західних зразків танків, це там від 65 тонн починається. Для порівняння, радянські зразки типу Т-72 або Т-64БВ це близько 42-45 тонн, в залежності від типу модифікації. Тому, ну, систем багато, підтверджень немає, де й підтверджень не має бути, тому що, ну, не потрібно розповідати нашому ворогу.
А оце справді друге питання, яке я з вами хотів поставити. А чи мають про такі речі говорити, ну, народу? Тому що тоді люди починають йти на російські пабліки, там черпати інформацію, якщо офіційні речники мовчать. От на вашу думку, як це все би мало бути?
На мою думку, є певні, запам'ятайте, тип, кількість і бойовий стан номенклатури вашого озброєння – це завжди є дуже важливою стратегічного рівня, важливою інформацією, яка має становить військову таємницю. По-друге, хочу так, ну, якби, скажімо, закинути десь таку, ну, невелику, скажімо так, надії, що це все ж таки не патріоти, а той факт, що якщо ми подивимося, от коли нас, на жаль, були в тому числі і втрати в зенітно-ракетних військах, в принципі, наше командування, ну, не одразу, але з часом, от там і на Запорізькому напрямку визнали, що, ну, установка одна пускова комплексу «Насамс» з її, скажімо так, обслуговуючим, військовими, які обслуговують її саме пускову установку, от, на жаль, ми там втратили, що, тобто, ну, втрати були. Тут такої інформації немає. Знову ж таки, спіймати той же Петріот, навіть ПЕК-2 в зоні, можливо, в зоні враження також доволі важко. Тим паче, що все те, що реально може його так знищити, він майже це все може перехопити. Навіть той же Іскандер-М, який це не кінжал гіперзвуковий, навіть для системи ПАК-2 за її характеристиками ракети для перехоплення, теоретично вона б мала власне сама для себе і перехопити. Тому, в принципі, поставимось до цієї інформації з долею скептицизму, але знову ж таки повторюсь, на жаль, який би у вас не був класний Зенітно-ракетний комплекс – це зброя оборони. З тією ж авіацією варто боротися, має боротися інша авіація. Поки що, скажімо так, ну, ніяких таких якихось новел в цьому є. Ну, і хіба що якщо з'являться якісь зенітно-ракетні комплекси з дуже великою дальністю роботи, ну, це хіба що може змінити. Але навіть за характеристиками того ж Петріота, ну, його використовувати. Тому я і плюс я впевнений, що це настільки ефективна і дорога нам зброя, що, ну, ми її дуже ретельно бережемо.
Слухайте, давайте ми ще деякі фактори розкладемо. Ну, може бути не Петріот, а може бути і Петріот. Але я просто бачу деяку плутанину серед людей в тому сенсі, що от люди пишуть, мовляв, нам передали 3 Петріота, тому що реально відомо про передачу 3 систем Петріот. Одна від Сполучених Штатів і 2 від Німеччини. Це те, що офіційно звучало. Але система і пускові в межах цієї системи – це абсолютно різні речі. В кожній системі може бути до 8 пускових.
Нам передано 3 батареї.
Правильно?
Так, нам передано 3 батареї. Там, якщо не помиляюсь, то 2 батареї по 6 пускових і одна батарея на 8 пускових установок. Втрата пускової установки жодним чином не робить Я більше хочу того сказати, що пускова установка – це є, можна сказати, одним з найдешевших елементів загалом. Ну, ракети коштують недешево, якщо були там, ну, припустимо, якщо припустити, що ракети в цей момент знаходились, тобто не відстріляні в шахтах, додайте ракети, а так там вартість однієї пускової там була за різними оцінками, це приблизно там від 35 до 45 мільйонів, тобто різні експортні контракти.
Просто, і дивіться, тут важливий акцент.
Для порівняння, радіолокаційна система коштує більше 300 мільйонів. І оце от є...
Андрію, давайте порахуємо. Дві повних батареї по 6, те, що ви кажете, це 12. І ще одна батарея по 8, де 8 установок, це в сумі виходить до 20 установок.
Так.
Те, що офіційно було заявлено.
Так.
За останній час так само було повідомлення, що німці передавали нам виключно пускові установки, тому що йшлося про те створення таких гібридних систем.
Це те, що було офіційно.
Пам'ятаєте, ми про них з вами особливо говорили, це я до наших глядачів кажу. FrankenSAM, такі гібридні установки, коли йшлося про те, що схрестять пускові Петріота із радіолокаційними станціями українського або радянського походження та виробництва. Тоді ще теж якусь певну систему пускових, кількість пускових передали нам німці. Тобто ми мінімум можемо говорити про те, що у нас було 20 плюс таких пускових, і дві з них втратили. Це 10%. Ну, потенційно втратили.
Ну, додаткові пускові, вони саме відрізнялися тим, що це передавалося, скажімо, не найновіша модифікація, от ПЕК-2, яка там б'є кінжал. Я так розумію, що це могла надаватися, там була якась рання модифікація системи ПАК-2, тому що там, ну, якщо там основна задача для неї була, це от якраз полювання, умовно полювання на російську авіацію, то там, в принципі, ну, певна кількість характеристик, плюс, якщо схрестити її з радянською РЛС чи з самою станцією підсвіту цілі, то там головне було просто мати от ракету, яка може збивати літак на відстані в там 150-160 кілометрів, або навіть більше. І все. Тобто там весь функціонал по перехопленню там кінжалів, перехоплення гіперзвукових ракет, балістики, там він їй, ну, просто був не потрібен. Тому навіть якщо це втрата от двох пускових «Петріот», це, звичайно, погано. Поясню чому, тому що у нас на, що називається, на ручнику стоїть далі допомога від Сполучених Штатів Америки. Але не критично. Казати, що тепер росіяни можуть там активно знову застосовувати кінжали чи ще щось, ні, не можуть. Ті ж райони, які були прикриті, вони залишаються прикритими. Тому, в принципі, ну, якби неприємно, але, повірте, не трагедія. Є в цій системі набагато більш коштовні елементи.
Це радіолокаційні станції.
Є радіолокаційні станції, командні пункти, тобто от там це дійсно вартує дорого. Що може бути, плюс там навіть до пускової, ну, сама пускова теж така, якби річ, ну, є важлива і не сама дешева, тому що вона там в комплексі, на ній і генератор на пусковій знаходиться, там і система зв'язку. Неприємно, але не критично. Особливо, якщо припустити, що теоретично це б не були оці найдорожчі пускові системи ПЕК-3, а це була попередня версія, то, в принципі, ще менше критично.
Ну, але є питання. Є питання з цього відео, яке ми бачили. Все ж таки, якщо знову ж таки припускати, що це Петріот, він би мав... Ну, тут два питання. Перше, геосінтери виявили, що таке ураження, чого б то не було, воно сталося в Покровську, навіть якщо це не Петріоти. 50, близько, неподалік Покровська, Донецької області, це 52 кілометри від лінії фронту. 52 кілометри і спокійно працює ворожий безпілотник. Ну, це показує те, що або безпілотник знав коридори, якими треба летіти, або він безперешкодно подолав три наші лінії оборони і не був помічений ні якимись радіолокаційними станціями, навіть, скажімо так, окопними, ні мобільними вогневими групами, ні переносними зенітними ракетними комплексами розрахунків їх не було уражено цього безпілотника. Тобто він безперешкодно подолав, ну, таку велику шмат території. Є припущення, що без так званих ждунів, інформаторів російських агентури, цього не могло бути можливим. Ви погоджуєтесь з такою думкою?
Ну, доволі важко зараз росіянам оперувати своїми БПЛА, оперативно-розвідувальними БПЛА оперативно-тактичного рівня, навіть в нашому, ну, там, що називається, найближчим, ближня, це можна сказати, друга лінія оборони.
Я не вірю в те, що ці установки, вони б отак от, ну, давайте просто подумайте, навіть БПЛА зі швидкістю середньою, вони ж не дуже велика швидкість польоту. Вони там можуть летіти з максимальною швидкістю в 50-60 кілометрів. Йому потрібно маневрувати. Він летить на дуже великій висоті. От йому потрібно для того, щоб навіть якщо ждуни його навели, то в нього б зайняло плюс пройти системи наші радіоелектронної боротьби, системи прифронтової ППО. Їх треба було пройти, вийти от в цей сектор, почати моніторити, відкоригувати, навести. Бачите, скільки часу це потребує? Це не година і навіть не півтори. І що мені знову ж таки здається, ну, доволі дивним, той факт, що, ну, хто б на 2 години в прифронтовій зоні просто залишив ці дві пускові. Вони доволі швидко виходять, відпрацьовують і далі, скажімо так, залишають зону можливого ймовірного враження. Ну, навіть якщо б вони там працювали, з них працюють, це просто от тут же увімкнулися, отримали інформацію від дальніх засобів виявлення, наприклад, літаків, тут же увімкнулися, відпрацювали, швиденько спакувалися і поїхали. Тобто ніхто там, знаєте, не сидить і не чекає у моря погоди, як то кажуть, для того, щоб, ну, наражати ці установки на небезпеку. І
Ну, а з іншого боку, чи варто припускати те, що могло бути такі допущені дуже серйозні помилки у плануванні, і вони стояли там, і вони там чекали, і чомусь не було прикриття зенітних ракетних комплексів меншої дальності?
ближнього меншого радіусу дії.
Да, тому що ми знаємо, що зазвичай Петріоти так ешелоновано прикриваються маленькими комплексами малої дії проти шахедів умовних, середньої дії проти крилатих ракет.
Ну, але знову ж таки,
Сам себе Петріот може прикрити проти балістичних ракет у випадку Іскандера, але ну якби на цьому відео цього не було.
ну, на цьому відео цього не було. Там також, ну, великі питання, що це, ну, а чи це був російський безпілотник, який так у нас літає в глибокому тилу, це міг бути дані з нашого БПЛА, які просто росіяни використали. А по-друге, ще раз говорю, візьміть, будь ласка, в інтернеті і подивіться уважненько, як виглядають, наприклад, як виглядають американські, саме американські тягачі для переміщення важкої бронетехніки. І от побачити можна, що шасі дуже, скажімо так, схоже. Плюс таке влучання, повністю воно вигорівше все, нема основних якихось ознак, лише видно от кабіну цього тягача з колісною формулою 8х8. І знову ж таки ці тягачі в армії Сполучених Штатів не лише для системи Петріот використовуються.
Ну що ж, все ж таки є певна невідомість у цій історії. Проте додатково до цієї теми, ну, на жаль, вона викликала все-таки резонанс і в українському середовищі, і в російському середовищі вони там мракобісять. А у нас, власне, є
Ну, для росіян це ж важливо. Після всіх їх втрат і, скажімо, те, що втрати багато хто ну, списував саме, скажімо так, що втрати ці списували саме от на роботу Петріот, то це ж в рамках класичної російської пропаганди одразу знайти десь умовно знищений Петріот.
Ну, дивіться, є запитання від нашого постійного глядача Назара. Він пише: «Хаймарс і ніби Петріот. Це співпадіння чи це росіяни щось зрозуміли, як діяти?» То йдеться про те, що був знищений так само минулого тижня чи позаминулого тижня був знищений український Хаймарс, де-інде теж на фронті. Ну і от, власне, Назар ставить це запитання. Хаймарс плюс Петріот. Це якийсь збіг обставин, чи це, ну, об'єктивно росіяни знайшли якісь ключики, підібрали?
Ні, я просто думаю, що от та історія з системою «Хаймарс» це була, ну, як просто вимушеність нас, іноді навіть ці системи просто підганяти ближче до лінії зіткнення, а ну, втрати бувають всього і у будь-якій війні, тому, ну, от, скажімо так, було викликано необхідностями оперативної ситуації на лінії фронту. Я так розумію, підігнати десь от ближче ту систему «Хаймарс», яка була знищена. Да й полюють же ж, за ними ж ніхто не переставав полювати, але от нібито можна сказати, що це там перша повністю знищена. От ми бачили, як в США там ремонтують пошкоджені системи, тобто на них полювали, їх шкодили. Ну, якщо ми в одну втратили, так, на жаль, це погано. В контексті, знову ж таки, повторюся, гальмівної рідини у мізках певних американських політиків щодо допомоги Україні. В цьому контексті, звичайно, це, ну, втрата погана. Критична, знову ж таки, ні.
Ну, так, згоден з вами, що не критична. Зараз, до речі, долучу, я покажу, як виглядає цей американський тягач, про який ви говорили. Вони справді мають певну схожість зовнішню із тими вантажівками, які використовуються як база шасі для Петріота. Але інше запитання ще від нашого глядача, це є філософ. Поставте, будь ласка, запитання, навіщо дві пускові в одному місці ставити, якщо це Петріот?
Тому що, по-перше, є певна, скажімо, чисто технологічна там необхідність, їх можна поруч, скажімо так, ставити. По-друге, якщо це йде робота в якомусь, наприклад, одному секторі, наприклад, стоїть задача, знову ж таки, там, умовно, перехопити російські літаки. Одного залпу в 4 ракети може бути недостатньо і потрібно бити одразу по одному сектору наприклад, 8 ракет запускати. І потім, тому що, ну, також жодна ракета проти, навіть, а особливо коли це полювання на винищувачі, винищувачі-бомбардувальники, які мають також системи раннього сповіщення, які мають системи, скажімо, системи і засоби для того, щоб уходити, які є маневрені, швидкі. От, може бути просто от необхідність, скажімо, ставити, ну, зробити залп з 4 ракет. Але як ми розуміємо, що також, ну, прямо так, як вони стояли поруч, ну, це дуже і дуже навряд чи. От два тягача, які мають евакуювати десь бронетехніку, вони так можуть стояти. І якраз от це ж зона 50 кілометрів, яка може бути якраз зоною, коли з якої потрібно під'їхати і забрати пошкоджену техніку з поля бою або відтягнути її на якусь там тактичного рівня, наприклад, там місце зберігання або для оперативного ремонту. А дві Петріота, от, скажімо, один до одного, дві пускових, ну, я бачив, що так стояли лише коли був саміт НАТО у Вільнюсі, і там красиво так от на аеродромі виставили три пускових Петріота в ряд. Ніде більше вони при їх бойовому застосуванні так не стоять.
Ну, отже, давайте подивимося тепер те, про що ви говорите. Запам'ятовуємо, друзі, як виглядає Петріот, як виглядає от його вантажівка, яка його перевозить. Дивимося особливо. Там основна специфіка цього от ураження була те, що помітили, ну, от схожі такі елементи, щось на кшталт дверей, коротше кажучи, оці як мордочки автомобіля, вантажівки, яка його перевозить.
Кабіни. Схожі елементи кабіни. Так.
Отже, зверніть увагу на власне, на цю вантажівку, ось її мордочку. Давайте виведемо, можливо, в більшому розмірі. Ось це, щоб так подивитися, як вони виглядають. Це те, що це те, на чому їздить, <laughs> мовно кажучи, Петріот. А ось той тягач американський, це тягач Ошкош, здається. І Андрій каже, Андрій Крамаров, мій сьогоднішній співбесідник, він каже, що це може бути і не Петріот на тому відео, а два тягачі, які виглядають ось таким чином. Ну, тобто, справді, схожості є.
Так, і, до речі, що варто зазначити, що в 23-му році в своїх пакетах допомоги військової нам надавалися от такі от важкі армійські тягачі, як Сполученими Штатами Америки. Так, до речі, нам надавалася машина для евакуації танків «Леопард» з зони бойових дій. Це також німецький МАН, який має також схожий силует, має схожу колісну формулу, і це також може бути він.